Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Зараз у нас практично кінець травня. Погода встановилась вже така 25 градусів тепла на сонці. Я вирішив встановити свої воскотопки, ну і зараз трохи покажу. Працює воскотопка дерев'яна, вона в мене. І тут від самого піддону до поверхні скла тут мінімальна відстань. Тому в такій якби воскотопці не в тому справа, що вона дерев'яна, а в цій мінімальній відстані витопка воску йде швидше. Ну, я показував раніше порівняння воскотопок і зараз перейдемо ще до металевої. Отаку я робив металеву воскотопку. Вона <clears throat> показала трошки гірші результати. Але я так вважаю за рахунок того, що тут більш глибокий піддон. Тут більше можна сировини завантажити. Це плюс. Це плюс. Але мінус той, що витопка йде тут більш помірно. Я би так сказав. От. Тут сировину я завантажив зараз. Це все те, що я чистив взимку. Тут з підмором, кришечки, які бджілки вскривали, коли споживали мед. Ну, оце перша, якби так, в цьому році перша витопка воску. Чому? Ще раз говорю, в цьому році така непередбачувана погода, що на кінець то тепло пішло тільки зараз. Корективи внесені і з приводу бджільництва, і з приводу рослинництва. Ну, і я зараз покажу. Тут у мене площа така фацелії, яка фацелію я сіяв в минулому році ще весною. Вона дала два врожаї. Я її скосив. І після зими дуже насіялось багато зерна і дало такі сходи. Тому я вирішив лишити цю площу. Але суть то в чому? Отака, не було дощу, не було, волога весняна пішла і більше не було дощів. Тому отака вона виросла і вже зацвітає. Тобто це рік такий, який я ще такого не пам'ятаю, щоб так вона, ну, наскільки була така мала. Приходиться її поливати. Я включив там насос і зараз тут шланги кинув. Ну, такі Отак от я заливаю цю фацелію. Ну, тут декілька шлангів. Звичайно, що це лишні розходи, але приходиться йти на це, тому що ну, вона просто згорить і пропаде. То це минулорічні всходи. А от всходи цього року, отут площа, яку я засівав уже в цьому році рано весною. Дуже довго не сходила, я її пересівав. Але от що з неї зараз. Вона теж практично вже зараз буде цвісти. Ось видно квітки. І отака вона виросла. Скільки тут сантиметрів? 10, 12. Отака фацелія в цьому році. Тому хто мені там пише, що от не зійшла, я по вашому методу посіяв взимку. А якщо немає погоди, неважливо, коли ви її сіяли, немає погоди, немає. Оцей полив, що я зараз роблю, це теж, ну, таке, якби, воно хорошо йде додатково до тих дождів, до самої природи, якщо воно все збалансовано. Якщо немає цього балансу в природі, то скільки ти його не заливай, поливай, нічого толку не буде. Оце така картина. На цьому все. Таке коротке відео про реалії погоди в цьому році. Ну, що є, що маємо, то маємо.